Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги стильні вішалки. Це стильне та функціональне рішення для вашого дому. У наборі один або п'ять гачків, виготовлених із якісного матеріалу із матовим покриттям. До речі, цей матеріал не тільки приємний на дотик, а й стійкий до подряпин. Вішалки ідеально підходять для ванної кімнати, кухні, передпокою або спальні, тримають рушники, ключі, капелюхи, сумки та одяг. Мінімалістичний дизайн гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр, додаючи нотку сучасності. Надійність, естетика та універсальність в одному рішенні.